Середа, десяте квітня. Смертельна омана. Як хмара зникає й проходить, так хто сходить в шеол, не виходить, не вертається вже той додому свого, та й його не пізнає вже місце його. Йова, сьомий розділ, дев'ятий та десятий вірші. Джеймс Пайк, єпископ англіканської церкви в Нью-Йорку, у тисяча дев'ятсот шістдесяті роки подумав, що міг би спілкуватися з мертвими. Він жодним чином не міг змиритися із самогубством свого сина Джиммі, тому подумав, що, можливо, мертвий хлопчик спробує налагодити з ним зв'язок. Єпископ Пайк вважав, що в Біблії містяться певні моральні принципи, але відкидав її незаперечний авторитет. Він вважав, що Ісус Христос був просто доброю людиною, проте не вірив, що Він був Сином Божим. Він також відкидав біблійне вчення про стан померлих. Єпископ Пайк переїхав до Англії, де якийсь час вивчав біблійні рукописи в Оксфордському та Кембриджському університетах. Коли одного разу він повернувся до своєї кімнати, то зауважив деякі зміни. Конверт із фотографіями Джиммі, який він залишив на етажерці, був відкритий. Усі годинники в кімнаті зупинилися на восьмій годині двадцяти хвилинах, саме на тому часі, коли Джиммі скоїв самогубство. Англійські шпильки, які він залишив на комоді, були розстібнуті. Дзеркало висіло не прямо, а під кутом. Речі Джиммі були не в коробці, як завжди, а лежали розкиданими по всій кімнаті. Пайк подумав, що Джиммі намагався вступити з ним у контакт, тому вирушив до одного з лондонських спіритистів. Медіум отримав послання сина і віддав його єпископу. Там мовилося: «Батьку, я на небі, у вічних оселях, але не говори мені про Спасителя. Ісус був доброю людиною, але Він не був Спасителем. Це дивовижне місце, де панують радість і любов. Ісус був чудово поінформованим духовним учителем. Він тут, разом з іншими вчителями Всесвіту». Після кількох таких відвідин єпископові Пайку сказали, щоб він вирушив до Єрусалима, тому що в юдейській пустелі його очікує зустріч із сином. Разом зі своєю дружиною він вирушив у пустелю і довго блукав пагорбами у пошуках Джиммі. У Пайка сталося зневоднення організму. Дружина побігла по допомогу, але було надто пізно. Єпископ Пайк так і помер у пустелі, розшукуючи свого померлого сина. Адже йому слід було зрозуміти, що це омана. Біблія ясно говорить про стан померлих, але він проігнорував її вчення.
Спіритизм не просто небезпечний, він смертельно небезпечний. Згідно зі Святим Писанням, померлі нічого не знають, і нема вже їм частки навіки ні в чому, що під сонцем тим діється. Еклезіяста, дев'ятий розділ, п'ятий та шостий вірші. Тоді що ж таке спіритизм? Обман? Помилка? Або, можливо, плід уяви? Особисто я переконаний, багато що в спіритизмі межує із шахрайством, на котрому заробляють любителі легкої наживи. Утім, це і щось більше. Хоч дияволу не під силу воскресити мертву людину, він може набувати вигляду цієї людини. Злі ангели також можуть видавати себе за померлих рідних і друзів. Їхній зовнішній вигляд та їхні голоси можуть здаватися справжніми. Апостол Павло говорить у другому посланні до Коринтян одинадцять чотирнадцять. І не дивно, бо сам сатана видає себе за ангела світла. Сатана намагається спотворити надію на Воскресіння, пропонуючи нам уже зараз зустрітися з нашими улюбленими, котрі начебто з'являються як духи. Священне Писання ж обіцяє нам не з'явлення духів, а реальну зустріч з нашими близькими при Воскресінні. Не залишайте надії на Воскресіння. Вірою ухопіться за цю надію. Бог пропонує нам зустріч не з безтілесним духом, Він пропонує нам воз'єднання з нашими улюбленими, коли настане славний ранок Воскресіння.